Вітаю перезахоплених у себе на каналі. Мене звати Марина, і тут ми будемо розмовляти про аромати Dior. Дивіться, приїхала сьогодні, я її ще не відкривала. Бігом просто оце побіглась малюватись, щоб записати відео, щоб розпакувати цей парфум на камеру. Нещодавно я розповідала, як я гуляла по Празі і знайомилась з новими парфумами, і взагалі-то у мене була ціль придбати парфум, бутіковий парфум від Dior, але у мене це не вийшло. Посилання на то відео я залишу тут в інфобоксі, там багато цікавих знайомств, нових ароматів, багато всього гарного. Я залишилась взагалі дуже задоволена цією подорожжю, але приїхала без парфума. І поки я їхала додому, я онлайн замовляла в Dior собі парфум. І от зараз він приїхав і будемо його розпаковувати. Так. Угу. Ух ти, яка цікава коробка. Вау, дивіться. Це взагалі я замовила з екопакуванням. Я, до речі, не пам'ятаю, чи звичайне пакування воно щось вартувало чи ні, але у мене було автоматично вибрано екопакування, і я вирішила так і залишити, бо красиві коробки від Dior ми вже бачили, а от як виглядає екопакування, то воно виглядає отак. Ззовні просто коробка, а всередині вже запринтовано їхніми фірмовими ілюстраціями. І це прям, і дивіться, ось таке все. Шархатить, шархатить. Боже, яка краса. Мені взагалі так подобаються малюнки від Dior. Саме тому мені подобається багато речей, які зроблені саме через принти у них. Дуже красиві твіллі, бувають сукні з цими принтами. Коротше, мені дуже подобається, але окрім парфумів, у мене нічого такого немає. Залипла я в бутіку Dior на їхніх твіллі, якщо чесно, дуже мені хочеться якусь з них собі у волосся щось там заплести і ходити, або на сумочку повісити. Ну, коротше, давайте дивитись, що тут є. Так, це наш парфум. І це у нас Sakura від Dior у об'ємі 50 мл. Тут я бачу, є слюда, але вона не повністю закриває весь флакон. Зверху і знизу, ні, так, зверху і знизу це одразу картон, а слюда тільки, як знаєте, як на мейкап-продуктах. То треба ось так от відкривати. Боже, який звук. Ух ти, навіть на слюді є відбиток цієї наліпки. Дивіться, чи видно буде? Ось. Відкриваємо.
Так. Дивіться, невеличкий флакончик, дуже симпатичний, гарний. І будемо зараз пшикати. Боже, як пахне! Воно дуже по-дівчачому пахне. Взагалі по піраміді тут вишневий цвіт, який, так, він, звісно, відчувається. Взагалі у мене була ідея записати відео про парфуми, про вишневий цвіт, але у мене так це і не склалось зробити. Але я таким чином шукала подібні аромати, і я познайомилась з цією сакурою від Dior. Це справді один з найкращих ароматів у цьому направленні. Це парфумерний букет, це не натуралістичні виключно квіти, це парфумерний букет, де є також і троянда, і фіалка, пишуть, що є мімоза. Мімози я взагалі не відчуваю. Ще тут є свіжі ноти гедіону і просто зеленої трави, зелені ноти, трошки жасмину. Для мене це здебільшого просто квітучі дерева, і я добре відчуваю, окрім загального рожевого фону, також ще гедіон, жасмин, ну, троянду ну, ледь-ледь-ледь. Це дуже добре заблендований аромат, який не розпадається на інгредієнти, і він просто дуже цільно звучить. Хтось назве цей парфум шампунем, чи гелем для душу, чи чимось таким, тому що він здається дуже традиційно дівчачим, дуже якимсь люксово-стандартним. Ну, так здається на початку, коли ти вдихаєш перші ноти. Але коли ти носиш насправді цей парфум, то він, знаєте, він дуже добре сидить, він дуже якісно звучить, від вас приємний фоновий такий шлейф, не надто напружуючий, не такий, що нагло залазить до носа оточуючим. А от тендітно, гарно, акварельно, довго. І в базі мені він дуже подобається, на відміну від багатьох люксових парфумів, які от про рожеві квіти, про щось таке ніжненьке і дівчаче. Тут є якість до кінця, до останньої ноти, до останнього видоху аромату з вашої шкіри. І саме через це я придбала цей парфум, тому що у мене в гардеробі подібного аромату, ніжних рожевих квітів, квітучих дерев, такого ніжного, акварельного, такого, що звучить класично, знаєте, в класичному сенсі. Він сподобається, цей парфум сподобається усім, хто почує з вас цей шлейф, цей фон. Це буде дуже гарно.
І саме через це я його придбала. Тепер у мене є такий парфум, базовий, можна сказати, але дуже ніжний, тендітний і красивий. Я кожен раз, коли я його вдягала, я отримувала компліменти і дуже засмутилась, коли він у мене розлився по сумочці, залишки від леванту, там було досить багато його ще залишалось. І він весь розлився, і після того так довго сумочка і гаманець ним пахли, і я ходила навколо тієї сумочки кругами, і мені так подобалось. І, ну, тепер він є. Але давайте тепер подивимося, що ще є в цій посилці. Тому що тут є компліменти від Dior з замовленням онлайн. Є такий мішечок. І в цьому мішечку мають бути всі подаруночки, які я, в принципі, особисто для себе вибирала, бо у них така є змога обирати на сайті самостійно. Є два семпли. Це Ambre Nuit та Bois d'Argent. І дві мініатюри. До речі, на жаль, я не могла обрати прям ці мініатюри, які мені дуже хотілося, тому що вони просто не пропонували цього. Якби я могла обирати з усіх бутікових Dior, я би обов'язково замовила Lucky. Мені дуже він сподобався. Я вже на нього придивляюсь якийсь час, я його два рази вже тестувала в магазині, і він мені дуже сподобався. Я б дуже хотіла хоча б мініатюру чи семпл розносити, щоб зрозуміти, чи далі мені потрібно, чи ні. Але от Lucky я б хотіла. Значить, поклали Jasmin des Anges та що тут? Dioriviera. Dioriviera. До речі, як виглядає пакування мініатюр, мені не дуже подобається. Зараз я відкладу коробочку, ніби тут більше вже нічого і нема. Дивіться, як це виглядає. Наліпки тут не дуже добре тримаються. На одному і на іншому те саме. На іншому те саме, краєчки відстають. Зараз ми подивимось, як воно виглядає. Як виглядає мініатюрка. Це мають бути сплешеві мініатюри, на жаль. І скільки? 10 мл. Ось. Ага. Мініатюри відкриваються методом розкручування. До речі, це треба запам'ятати, тому що, в принципі, і J'adore, у мене мініатюра від Dior теж вона розкручується, щоб я не тягнула потім наступний. Тут відчутний інжир, і це, здається, новий аромат вже зроблений з-під руки Куркджана. Тут мають бути інжири, 100% інжирний лист, він дуже і ягідний, і зелений одночасно. На Філосікос не схожий, він взагалі інакший. Філосікос я дуже сильно поважаю, він мені як окремий парфум подобається, я вважаю його еталонним інжирним ароматом. Це справді дуже класна композиція, але у мене були відливанти його, я помітила, що я не так вже його багато і ношу. Тобто у мене до нього не дуже тягнеться рука, як до інших інжирних ароматів. То Філосікос об'єктивно один з найкращих інжирних ароматів, але по факту, на мій особистий смак, я краще ношу якісь інші інжирні парфуми, і, якщо чесно, Dioriviera мені цікавіше пахне, ніж Філосікос. Можливо, я Філосікоса вже нанюхалась, і мені просто хочеться, знаєте, хочеться чогось іншого. Ну, просто чогось іншого, і все. І це тут є. Трошки троянди, трошки зелених нот і в цілому інжир. Класний. Свіжо-солоденький. Солодкість така ледь-ледь, але вона відчутна. Клас. Ну, доведеться мені це переливати все-таки в спреї, щоб поносити нормально пшиками, тому що, ну, намаз це, звісно, красиво і дань традиції, але в цілому не практично. Тому я думаю, що сьогодні займусь переливанням парфумів. Другий аромат Jasmin des Anges. Сподіваюся, правильно його вимовляю. Це жасминовий парфум, жасмини я обожнюю. І, звісно, я взяла оцю мініатюру. Jasmin des Anges. Так, теж відкручується. До речі, коли він вперше відкручується, він робить такий клац невеликий. Це жасминові цукерки. Одразу є якийсь такий солоденький льодяниковий вайб разом з жасмином. Індольності поки що не відчуваю, але треба почекати, як він буде відкриватись з часом, звісно, бо це все таке, жасмини завжди можуть мати підвох в своєму ароматі. Але поки що це льодяники з жасмином і якісь, може, грушею ще трошки пахне. Хоча взагалі в піраміді заявлені персики та абрикоси, тому я їх буду дуже уважно шукати, щоб знайти в цьому ароматі. Також тут заявлений мускус, ваніль, османтус, ну, бергамот. На початку я такого прям не відчуваю. Мені одразу ванільно-солоденько, цукерково-фруктово і жасминово, звісно. І чим далі воно розкривається, тим більше мені пахне саме цукерками, льодяниками фруктовими, ніж, власне, жасмином. Тому треба знову наносити спреєм і роздивлятися, як він в носці буде.
Так, Bois d'Argent. Це аромат досить старий у Dior, і у мене колись був його відливант, і я його подарувала, це було на початку мого парфманьяцтва. Я вже його не пам'ятаю, якщо чесно. Зараз після певного вже парфумерного шляху він подобається мені сильніше. У мене розширились якісь кордони вподобань парфумерних. Мені здебільшого пахне смолами, мірро і деревиною. Трошки солодкаве, не сильно солодкаве, просто трошки. В цілому пахне смолами, не тільки миро, ще якимись, і пахне так по-осінньому, затишно, приємно. Не впевнена, що сама я буду носити цей парфум. Мене останнім часом на смоли не так вже й тягне, але якщо й тягне, то щось обов'язково зі шкірою має бути. Так, і Ambre Nuit Sample. Це пшикнемо сюди. Ой, це прям класика така. Троянда і амбра. Мені трошки нагадує мій амбровий масло з амброю від орієнтальне таке, від, як вони, Султан де Саба. Те, що у мене, я якось показувала на каналі, що у мене є оце масло, і як воно приємно такою орієнтальною амброю пахне потім. Тут є щось подібне, але набагато більш витончене, звісно, і троянда відчувається. Приємно, приємно, але воно звучить не так по-новому, як Dioriviera та Jasmin des Anges чи Sakura. Ці аромати, окей, вони квіткові, вони більш дівчачі, але в цілому у них звучання більш сучасне. От, Ambre Nuit та Bois d'Argent, вони вже трошки, знаєте, як були колись, але зараз же Куркджан робить нові флакони, еспріти, в яких переформульовані старі парфуми. Тобто ті аромати, що були в бутіковому Dior, тепер вони матимуть новий варіант з чорними етикетками, і там буде ніби більш насичена композиція і оновлена, власне, особисто Куркджаном. Звісно, цікаво з ними познайомитись, але, звісно, вони ще дорожчі, ніж дорожезна ця бутікова лінійка. І я навіть не знаю, чи варто до них підходити, якщо чесно. Поки що я зосереджусь на тих, що є. Мені подобається Лакі, мені подобаються оці дві мініатюрки, які до мене приїхали, і я поки що от на звичайній бутіковій лінійці буду зосереджуватись, а ці еспріти, ну, потім, колись потім. Слухайте, інжир шлейфить, мені подобається, класно, і Dioriviera прикольна.
І мішечок, красивий діорівський мішечок. Ну, це цяцька, звісно, це все дуже все гарно і витончено. І я дуже задоволена. Давно не купляла нових флакончиків, а тут ще й таке. І бачите, замовлення онлайн з сайту, до нього стільки подарунків, і семпли тобі, і мініатюри, і, коротше, розважайся як хочеш, набагато краще, ніж коли ти заходиш в бутік і питаєш, там і 50 мл в Празі не було в продажу, і ніяких семплів, ніяких мініатюр, нічого такого не могли тобі запропонувати. Вони більш там зосереджені на одязі, на аксесуарах, таке. От. А парфуми все-таки і косметику краще замовляти онлайн. І вони щедро докладають подарунки, на відміну, як я чула, від інших люксових брендів. Тому Dior, One Love і да, <laughs> клас. Я ще з Герлену нічого не замовляла, але це, мабуть, десь у майбутньому. Я сподіваюся на це. От. Такий сьогодні випуск. Такі поповнення, такі ароматики, я буду тепер з ними бавитись, розношувати і дивитись, як воно йде. Ось. Звісно, що перші намази – це перші враження. Ну, сакури я вже поносила, я вже більше можу про неї розповісти, а інші аромати – це, в принципі, їх треба поносити, розносити, подивитись, як піде. І тоді, мабуть, в наступних відео буду ще щось про них розповідати. Тому підписуйтесь, не забувайте ставити колокольчик, щоб повідомлення про нові відео до вас доходили вчасно і ви все бачили, нічого не пропустили. Дякую всім за увагу і бажаю всім гарних нових парфумок, щоб все вас радувало і все приносило вам щастя і задоволення. Бувайте!